Нацики.
Прилетіло дві кулі прямо в позицію, одна попала на рівні голови якраз, а, трошки, а інша трошки вище. Ну, теж все добре, маленький шок, а так.
Если интересно нам. Вот, ну, мы уже как бы привыкли, если слышим, уворачиваемся как можем. Ну, обстановка напряженная, конечно.
Прицільним снайперським вогнем б'ють точно по позиції калібру сім шістдесят два і чотирнадцять і п'ять, це крупнокаліберна снайперська гвинтівка. Також е, провокації е, з- ну, за допомогою артилерії, як ви самі бачили, теж кидають такі собі нежданчики. То вночі і зранку.
Но они же не предупреждают. То есть внезапно может произойти. Поэтому наблюдаем постоянно. Бинокль, ночью тепловизор. Вот. Ну и постоянно, ну, или ушное, ну, как говорится, слушаем природу, вдруг где шорох. Постоянно вот это просматриваем территорию. Ну, а сейчас зеленка появилась, тем более надо смотреть аккуратно. Просматривать чаще, чаще, чаще. Ну, практически не отрываясь.
Часто теж, ну, спостерігаємо триколори на тій стороні, е, прапору Російської Федерації. Ну і крім того, теж е, спостерігаємо прапор так званого Донського казачества. Та й знаємо, ну, якби, що там стоять російські солдати.